Сьогодні, як і кожного робочого дня, нас зустрічає Сумська гімназія №1, яка знаходиться у місті Суми Сумської області. Спробуємо відкрити двері гімназії і спитати у наших учнів, чому нам обов'язково треба прийняти участь у проєкті "Відкритий світ".
Проєкт називається.
Я вважаю, що наша школа повинна прийняти участь у проєкті "Відкритий світ", тому що наша школа краща. Ми, учні, хочуть, щоб в школі було краще навчатися, цікавіше навчатися.
А що ти можеш сказати?
Наша школа повинна взяти участь в цьому проєкті. Ми повинні показати, що наша школа найкраща.
І що ми будемо одержувати з цього проєкту, як ти думаєш?
Планшети безкоштовно на кожну.
А ще що б ти хотів побачити у класах, у кожному класі?
Я б хотів побачити в кожному класі комп'ютери.
Ну і все, молодці. А зараз ми зайдемо у кабінет фізики і дізнаємось у учнів старших класів, чому вони поважають, що наша гімназія повинна прийняти участь у національному проєкті "Відкритий світ". Дівчата, скажіть, будь ласка, для чого нам потрібен проєкт "Відкритий світ"?
Ну, я думаю, було б класно, якби ми мали можливість спілкуватися з іншими школами, з школами зі всієї України, також з учителями з інших шкіл і здобувати їхні знання, їхній досвід також передавати для нашої школи.
А ви, хлопці, як вважаєте?
Я вважаю, що це революційний проект, який допоможе нам здобути нові знання, вийти на новий рівень і бути конкурентоспроможними із учнями Європи та Америки.
Дар'я, ти як думаєш?
Я вважаю, що ми повинні прийняти участь у цьому проєкті та щоб наша школа отримала новітні технології, бо це полегшить наш <laughs> учбовий процес. Давайте я
Я вважаю, що нам треба прийняти участь у конкурсі "Відкритий світ", бо дітям буде набагато цікавіше навчатися за планшетами, ніж за книгами.